Газові балончики по сорок п'ять гривень. Е, отримали нове отримання. Зараз вам покажу. Газові балончики у нас за сорок п'ять гривень. Хтось каже, дорого, бо там в Аврорі вони дешевші. Ну ви дивіться, виходить, на йомкість в першу чергу. Дивіться, це у нас газові балончики. Сертифіковані, бачите, в Україні. Так що, якби не китайська там заліпуха, бо там є і по тридцять п'ять, і по тридцять шість, ну йомкість набагато менше. Просто якщо комусь потрібні, вони в нас є, є вони в кількості. Ви їх можете замовити на сто гривень крапка ком крапка юа. Є у нас гурт, роздріб, дроп. А може, кому потрібні? Якщо кому потрібні, замовляйте. Ціна у нас на сто гривень крапка ком крапка юа, вони коштують сорок п'ять гривень. Переходьте на сайт, переходьте на сайт Bojo, є балончики, є здорові балони на п'ять, на сім, на вісім, на десять, на п'ятнадцять, на дванадцять літрів. Всім гарного дня!